Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 липня 2025 року. Сьогодні, 3 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. І вся доба – це період місяця без курсу, місяць без аспектів. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поганий час якраз для таких агроприйомів. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Кожна клітина в цей час дихає, не заливаємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 3 липня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 липня 2025 року. Це час знаходження місяця в знаці Терези. Та ще й до всього місяць без курсу вся доба. Тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Що ж ми готуємо для здоров'я? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, страви з будь-яких доступних овочів, фруктів, ягід, все, що у вас є, готуйте страви і саме із того, що є. І додавайте обов'язково вітамінну зелень. Салати заправляйте лимонним соком, сметаною та вершками. Смачного вам! Завтра, 4 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 12 години 33 хвилини дня, а потім перейде в знак Скорпіон. І вже після 17 години вечора можна буде проводити повторні посіви насіння кропу, петрушки, салатів, цвітної та пекінської капусти, інших овочів для теплиць. І можна буде висаджувати розсаду овочів та квітів і працювати з розсадою, пересадку, перевалку, пікіровку, все що завгодно, будь ласка, робіть з розсадою після 17 години. Це буде добрий час саме для цього агроприйому. Вже після 19 години вечора можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І вже 4 липня несприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 4 липня 2025 року.
Це вже тут працюють енергії скорпіону. Тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Готуємо будь-які страви із риби, із морепродуктів, з будь-яких доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Не називаю, тому що у кожного є весь свій набір і зараз уже достатньо різних свіжих овочів, фруктів та ягід. І пийте в цей день трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. А ще обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!